Вітаю вас, хлопці, дівчата. Казали: "Паша, на що ти там ті відео запускаєш, не цікаві, давай про стоки, давай про стоки, давай про стоки". Ну, давайте пару слів скажу про ті стоки. Ну, перше, зараз той, вересень, жовтень, листопад, це буде як то, час врожаю для стокерів. Так? Трошки буде, хто більш-менш працював, так, то я думаю, він трошки якийсь врожай збере. Другий який момент, про що хочеться сказати, це... А, до речі, в кінці відео я обов'язково ще постараюся показати вам, як я працюю зі стоками, як мені вдається багато закидати оцих штучних картинок штучного інтелекту. Тому що дехто не вірить, що я стільки закидаю, та? Навіть, скажу, 17-го, ой, вітер віє, навіть 17-го числа того місяця, так, мене вже Freepik не впускає далі закидати відео, закидати картинки штучного інтелекту, тому що я закинув більше 5 тисяч, і вона каже: все, ви свій місячний ліміт, типу, вибрали. Хоча в серпні мені вдалося закинути щось 14 тисяч, зараз тільки 5 з чимось, і все, воно мене вже тормозить, вже не дає мені далі. На Adobe закидаю більше 4 тисяч в неперевірених у мене на Adobe. Схема роботи досить, досить проста, щоб якщо ми беремо на швидкість, так, все максимально потрібно автоматизовувати, не придумувати ніякі ідеї для відео, якщо ми говоримо про штучний інтелект, про масове закидання. Ой, може бути вітер задувати. Значить, ми використовуємо ChatGPT, все я в кінці покажу вам. Використовуємо ChatGPT і йому говоримо: дай мені 50 ідей, я стокер, таке-то, таке-то, дай мені, будь ласка, 50 ідей фото на тему, наприклад, що я роблю зараз? Ну, наприклад, відпочиваю. На тему відпочинок, або на тему туризм, або на тему спорт, або на тему вода, або на тему вогонь. І воно вам таких ідей понакидує, що, ну, вам тільки залишиться це копіювати, ставити в Midjourney і генерувати картинки штучного інтелекту. Також ще хочеться сказати, щоби ви все-таки шлак не закидали. Тому що буває, що може вистрілити погане фото, але загалом, якщо буде багато поганих фото, вони вам зіпсують портфель. Зіпсують рейтинг портфелю. Тому постарайтеся з того, що там буде, відсотків 50-40 відкидати, що можна виправити чуть-чуть в фотошопі. Сильно не бавимося, якщо бачимо, що важко більше, ніж там 20-30 секунд піде в фотошопі, щоб виправити це, викидаємо картинку, йдемо далі. Нас інтересує, якщо ми говоримо про штучний інтелект, нас інтересує, чим би я займався, якщо б не стоки, то це би було, я вже говорив, таргетинг, або, я так дивлюсь, можна звернути увагу на YouTube, але англомовний. Як англомовний, є, ви бачите, штучного інтелекту багато систем, я думаю, вони б нам в тому допомогли з перекладом, і з ідеями, і з тим всім. Ще такий цікавий момент, знаєте, є така ідея про те, що на стоках є що є зарплата, поняття зарплати на стоках, та? І от Adobe в вересні підкинув мені, та як і багатьом стокерам, за використання картинок і відео, фото і відео в використанні штучного інтелекту, так, в навчанні штучного інтелекту. І ви знаєте, після того в мене десь на 3 тижні так нормально, відсотків на 40, на 50 просіли продажі.
Так що все-таки я вірю, більш скоріше вірю в теорію зарплати. Нюанс, дехто зі стокерів ображається, типу, що оці картинки штучного інтелекту, так, автори, вони спамлять і вони фактично знищують стоки. Ну, тут важко щось таке говорити, тому що, розумієте, весь прогрес, якщо подивитися, він полягає в тому, що потрібно робити швидше і якісніше. Прогрес не вдасться зупинити. Чи це регрес, чи це прогрес. Згадується Генрі Форд, коли він почав виготовляти автомобілі, плюс він налагодив таке поняття, як серійне виробництво, конвеєр, так, на нього багато ображалися, навіть бойкотували там. Ті, хто ну, займався кінними екіпажами, хто підковував коней і це все. Тому що він, типу, вбивав їхню сферу діяльності. Ну, але, як ви знаєте, все-таки все пішло вперед, і тепер ми їздимо на автомобілях переважно, а не на конях. Тому прогрес важко зупинити. Якщо хтось щось, якийсь товар чи послугу зробить швидше і з меншими зусиллями, то, скоріше всього, це буде важко зупинити. Подобається нам чи не подобається. Це такий практичний момент, коли ви генеруєте ті картинки, я говорю про Midjourney шосту версію, до речі, вже всі чекають на сьому версію, Midjourney шосту версію, то зверніть увагу, дуже часто, якщо є зображення комп'ютера, там є логотип Apple, то його потрібно видаляти. А якщо ви генеруєте спортсменів, то в них часто на формі або на взутті є логотип Nike. Це така, знаєте, така значок Nike. От це обов'язково пильнуйте, щоб у вас часом воно не проскочило. В фотошопі це такий момент, я запримітив, що довго ШІ картинки в топі не затримуються. Якщо колись там картинка в топі могла 2-3 роки бути, тут максимум півроку, рік або там декілька місяців і все. І вже, тому що дуже велика тони того матеріалу, велика навала тих матеріалів. По стоках я закидаю Adobe і Freepik. Все. Freepik зараз мене не впускає, бо я закинув більше 5 тисяч і все. На інше я не розпиляюсь, тому що вони хто продає, туди закидає, хто не продає, туди не. Ну все, давайте зараз йдемо на комп'ютер, я вам покажу, як оце мені вдається закинути по пару тисяч картинок в місяць, як це виглядає цей процес.
Так, хлопці, дівчата, давайте я вам поясню, як мені вдається генерувати стільки тисяч картинок штучного інтелекту і як оце я працюю, причому покажу в реальному часі, як воно без склейок, без монтажу. Трошки, можливо, поганий буде звук, не ідеальний, але теж пробачайте, як то кажеться, і так даю інформацію безкоштовно, так що, що є, то є. Дивіться, в день мені вдається, якщо я плотненько попрацюю, щільно, то більше тисячі картинок в Midjourney нагенерувати. А так, якщо вдалий день, то навіть 1400, 1500, 1600. Дуже залежить багато від швидкості роботи самого Midjourney. Дехто мене питає, а де ти стільки ідей береш? Чат GTP, GPT, чат GPT. Дивіться, зараз поставте на паузу, прочитайте, що я йому написав. Я продаю фото на фотостоках, ну, одним словом, то поставте, прочитайте на тему. І там тему вже потім даєте вже свою. І воно вам дає ідеї. І отак постійно, дивіться, я вам зараз про той от прокручу.
А воно само дає ідеї. От. Хочете собі там повільніше, ну сам факт. От. І ви все, що в голову прийде, а потім, та, якщо заб'ється, вже почне повільніше працювати, нову гілку відкриваєте, ну, з ним і спілкуєтеся. Все, в другому вікні в мене відкрито Google-перекладач. Тут же готово все, вся готова фраза для, щоб ставити в Midjourney, в Discord. Та? Тільки отут от я її буду замінювати на оцю. І тепер дивіться. От зараз показую в прямому, як то кажеться, без склейок, як я працюю. Ото він ще збоку дає, то я то там вже дивитись по ситуації. Якщо чесно, коли я ставлю, я деколи навіть не дивлюсь, що я ставлю, так голова закручується. Але моя справа робити. І пішов. Отак я працюю, але це не так легко, так? Так, в реальності може чуть-чуть швидкість бути... Ой, перепрошую, таке буває. Чуть-чуть швидкість може бути більшою. Деколи швидкість може бути більшою, я просто зараз говорю і це мені трошки незручно. І пішов. І отак, отак. Якщо би я задумався над кожною фразою, я ніколи більше тисячі не міг би в день згенерувати. А це отак я працюю. Це ще раз скажу, це нелегка праця. А що мені лишається? Так. От чи там. О. Оце ви бачите, як я працюю в реальному часі. Тому що багато бачу людей в коментарях на блозі не вірять, як це так. От, і воно, рахуйте, кожна фраза мінімум 4 генерує. Ви то без мене знаєте, але просто сам процес роботи. От. І скільки я цей ролик записую? Пару хвилин, подивіться, скільки я вже накидав. Зараз воно там зупиниться, само собою. Там 10 штук накидаєш, і воно зупиниться. Що ми зараз покажу, що я далі буду робити. Бачите, які швидкості? Звичайно, з того всього буде багато відбраковуватись, іноді до 50%, щоб ви розуміли. Не все так просто, не все так легко. Ну, але якщо ти згенерував 1400 за день, то ти потім відсортуєш нехай половину. У тебе 700, 800, деколи, залежно від тематики, 900 залишиться. Нормально, і закидаєш собі потім. Я навіть, якщо чесно, серйозно, от зараз записую, я навіть не дивлюся, що я копіюю. Там може взагалі бути якісь непристойні речі. До речі, непристойності на стоки ні в якому разі, якщо навіть щось випадково картинку згенерує Midjourney, не закидайте, бо заблокують вас аккаунт, потім будете ходити плакати. Ніякій гадості, нічого не закидайте. О. І ми закидаємо, поки не заб'ємо Midjourney роботою повністю. Він тоді зупиниться, ви знаєте, червоним буде світитися. От. Отак я генерую картинки. Discord, Midjourney і Зараз ще трошки почекайте, я вам покажу, як заб'ється, що я буду далі робити. От. Серйозно, навіть не читаю, що я копіюю там. Я вже потім це буду, бо інакше буде важко, треба берегти психіку. О, все, ми забилися. Все, тепер треба чекати, коли воно обробить. В той час, чим ми можемо зайнятися в цей час? Ми йому пишемо, на початку я йому тоді давав, так? Так, і тепер ми йому отут вже майже до кінця доходимо, і тепер наступне. Нічого вже це не повторюю, просто пишу на тему. Ну, яку на тему? Яку би ви хотіли тему? Подорожі. Давайте подорожі, то всі люблять. На тему. І в той час, коли оце працює, ми навантажуємо чат GPT і ентером його. Сидимо, чекаємо. Давай, давай, працюй. Просто вже гілка тут забита, дуже багато відповідей, треба нову почати. Нову, якщо нову почнете, то оце... То ти подивися, ну давай, ну добре, працюй, працюй. От, і воно мені дає ідеї. Все. Я стільки не придумаю, як воно. І наступне можна, дивіться, прямо зараз, на тему. Що давати? На червоному фоні. А от таке мені в голову прийшло. Маю право, маю право. Зараз воно це зробить. Чекайте. Секундочку. Давай, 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 не лінуйся. Є, закинуло. Ці ідеї, та добре, добре. Є. І наступне. Пішло, поїхало. В цей час тут же пішла двіжуха, так? Так. Що я роблю? Ті треба resubmit. І якщо я бачу, що є якась картинка перспективна, її можна ще раз повторити, якщо вона дасть мені якесь щось інше. Або тут трошки браковано, отут бачу, ні одна не вийшла нормально, можна її resubmit зробити. Тут також щось незрозуміле, можна також ще разочок повторити. Є. І от таким чином ми тим займаємося. Тут мені програма вже робить. На чому я закінчив? Будівлі в стилі хай-тек, так? Де ж воно було? Це вище було. А, ні. Ні-ні-ні, це вже було. А, от. Будівлі в стилі хай-тек. От зараз мені наступне треба. Метро в мегаполісі. Все. Тим часом, чим я ще можу зайнятися? Я можу картинки поставити на збільшення, тому що Midjourney робить картинки малого розміру. Я збільшую цим сервісом, я вам колись показував його, Big JPEG AI, той от. Тариф в мене куплений оцей, і в мене таких три, на три пошти, три таких преміум тарифи куплені. Це 22 долари на 12 місяців. В місяць можна 2000 картинок збільшити. Оскільки в мене три тих є, то там 6 тисяч виходить, ну і там ще можна добивати іншими сервісами. Все, дивіться, вибираю. Вибрати зображення. Добре. Це я вже зробив, upscale. І я все виділяю, відкрити. Зараз воно мені повністю. Трошки комп'ютер ще той от, бо я записую екран.
Мало того, що слабий ноутбук, так ще й не справляється процесор. І все, воно завантажило. І я тепер включаю, щоб воно почало збільшувати, upscale робити. Тут ставлю фотографію, тут 4, тут середнє, увеличився зображення ніже. Все, пішло. І все, сиджу, сиджу, чекаю. Воно як тут збільшить, то буде 140 штук, має бути download. Все, тим часом воно мені тут завантажує. Що ще я можу в цей час зробити? Отак працюєш. Тут закидати картинки я можу. Да, подати я їх закинув, так, але подати на розгляд. Оцак я вручну. Я не використовую сервіси. Я вручну. Отак. В той час мені вистачає часу, так. Люди закидають якимось сервісом, я то всього не знаю. Я отак закидаю. Ну, обов'язково там повинна бути галочка, обов'язково, що це створено, создане з помощью, створено з помощью искусственного інтелекту. Я одразу так от, тільки закинув. CSV файл, я вам покажу, як це робиться. О, і тут галочку ставиш, тоді сохранить, і тоді вже можна всі інші вибирати. І отак я працюю. Що ми тут? По тематиці вибираю. Якщо є люди, так, обов'язково, якщо є люди, беремо, вибираємо однакові тематики, ну це вже в мене автомат. Ну, автоматично я вже натренувався. А вам треба буде. Так, але я вам показую реально, з якою я швидкістю працюю. Там добре, не добре, все є. Оце я вибрав інстинктивно вже, ну, на досвіді вже знаю, що це індустрія. І тут, де є люди, якщо люди, можна їх впізнати, люди і предмети являються вимишленими. Тут обов'язково галочку ставимо. Все. І submit. Поїхали. Є. Пішов. Все. Так, і далі. Оце ми то вже зрозуміло, що за графічні ті ресурси. Бачите, я вже це автоматом знаю. Це графічні ресурси. От таким чином я працюю. Не хочу затягувати ролик, але от тут все є. В той час там же в мене Midjourney згенерував картинки. Я йду тут трошки так. Тепер йду в Midjourney, згенерував. Так. О, вже є хороші картинки. Тут resubmit, дивимося, що ще можна повторити. Тут от всі різні, можна одну ще повторити. Тут ні, тут нічого не буде з того. Тут також можна повторити картинки. Є, пішло, воно працює. Тим часом дивимося, що у нас з генерацією. Деколи, з апскейлом. Деколи апскейл довше робиться, але тут зараз швидко. Ще трошки буде 140, я тут завантажу. Так, що ми ще можемо? В цей час нам ChatGPT вже сформував. Можна нове собі наготувати там на тему, наприклад, що нам тему здоров'я.
Або російська включилася, здоров'я, або хобі. Ну там, одним словом, і знову ентером дати. Тепер, хлопці і дівчата, чим я опис роблю? Опис я роблю тільки за програмою, за допомогою сервісу Фототак. Тільки так. Якщо це штучний інтелект картинки, вручну ви програєте всім. Я це вам потім приведу посилання. Це треба тільки робити сервісами. Причому бажано Фототак, в мене ще є скільки? 13 тисяч тих кредитів. Ви вибираєте файли, які вам потрібно зробити опис для них, так? Ну, в даному випадку тут вже в мене зроблений опис. І от вибираєте їх і відкрити. І воно почне вам обробляти ці картинки. Після того, як ви виберете, от альбоми, зараз ми тут побачимо, воно з'явиться. О, дивіться, скільки я вже цього зробив. Це тільки частина, це частина. Бачите, скільки сторінок? 19 сторінок. От хто не вірив, що я тут стільки генерую, бачите, скільки? 19 сторінок я вже нагенерував. І, ну от воно як робить зараз. О, картинки. І кожна картинка, бачите, от це вже я вже пройшов, я вам просто показую готовий. Має от вже готовий опис, заголовок, опис і ключові слова. От вони, ключові слова. Це все сервіс сам робить. Вам тільки потрібно після того, як є, тільки дати на експорт. І ви даєте Freepik, на експорт Freepik. Ми закидаємо Freepik і Adobe. Freepik вставимо версія Midjourney 6 і завантажити оцей CSV. Бо я вже позавантажу, я вам просто показую. Adobe також завантажити. І що там ще? Дефолт. І дефолт я роблю. Також завантажити. Більше я ніяке не вантажу. Це тобто, оце, що CSV, що ми завантажуємо, це от ця інформація прикріплена до кожної картинки. І коли ви після того відправляєте файли, от звідки от зразу Adobe знає, має опис. Тому що я от відправить файл CSV. Я його тут брав, виберіть файл. І оце тільки що на що ми зберігали, от він є цей файл. Йому треба подати, обновити. Обновити, я вже це зробив і все. І от в результаті вже тут всі слова прописані, які автоматом отой фототак зробив. Все, отак воно швидко робиться. І тому в результаті можна тисячі, те, що люди там не вірять, дивуються, тисячі картинок можна створювати. Так, тут в мене працює, що то фітнес, фітнес тема популярна, ще раз нехай дамо, нехай воно робить. Що тут ще? Тут поки що чекаємо, тому що Midjourney ще працює повільно. Все чекаємо. Тут можна в цей час повідправляти картинки на перевірку. От я поки що вибираю тематика індустрія. То ні, то буде тематика технологія, індустрія, там теж можна було. Технологія, індустрія, отут індустрія однозначно. Людей не видно, значить ми людей тикати, то от галочки не будемо, що люди. Тільки просто вибираю індустрія. Люди то автоматом роблять якось, а я закидаю за допомогою програми FileZilla сюди. А на Midjourney я закидаю так, через сайт. Так, це явно тут категорія так є. От таким чином, хлопці і дівчата, я працюю.
Транспорт. Тут транспорт зрозуміло. Швиденько. Це довго часу багато не займає, але дивіться, скільки як я швидко закидав. Скільки я вже картинок тут позакидав. Це просто я ще язиком болтаю, а якщо так зосередитися, а стоп, тут ні, так не піде. Ой, технології є, закидаємо. Стоп, тут ні, бо тут може бути впізнаване лице, то треба окремо. Зараз ми зробимо. Тут також технології, але тут же треба ставити люди і предмети. Технології. От. Отак я закидаю. І в день можна закинути багато. 400, 500 і до 1000 картинки. Тут ми візьмемо категорію, що люди. Також люди. От. Є, закидаємо. І отак, таким чином я працюю. Фото чат GTP дає ідеї, я вам показав як. Одразу я не по черзі, зразу їх отут вставляю, ті ідеї. Бачите, готовий текст, все готово. Копіюю, зразу сюди вставляю і пішло, поїхало. Таким чином можна працювати, можна дуже багато картинок. Плюс деякі ці, якщо цікаві є картинки, перспективні, то можна ще раз повторити. Тому вам не потрібно буде це копіювати, а просто повторити. Воно дасть інші варіанти. Налаштування, якщо вам цікаво, які в мене в Midjorney, зараз я вам покажу. Я не кажу, що ідеальні налаштування, ну в даному випадку отак працюю. Дивіться, отак працюю. Дуже чекаю на сьому версію, поки що нема. 6.6.1 версія, така не ідеальна ще, але от таким чином я працюю. Ну, беріть собі до уваги. Працюйте, хлопці, дівчата, працюйте, рятуйтеся, бачите, ситуація не дуже легка, так? Тому ми, українці, повинні по максимуму працювати. Якщо якісь запитання, такі не дуже великі, то задавайте в коментарях. Буде час, відповім. Всього найкращого.